Стрільці, вітаю вас на цьому новому тижні. Давайте побачимо, які будуть відбуватися події з вівторка по вівторок. Карта у вас туз кубків, рицарь пентаклів, королева мечів. Ну, дивіться, королева мечів, вона дуже така войовнича в цій колоді. У мене є відчуття, що на цьому тижні ви зможете потроху закривати якісь гострі для себе моменти. Ну, наприклад, мені треба повернути там умовно борг, хай буде там умовно 500 гривень. Я все ніяк не могла закрити або не міг це зробити, і тут в мене з'являється можливість. Або мені треба було поговорити з однією людиною, все ж таки, щоб вона більше не вводила мене в якусь конфліктну ситуацію. З'являється змога, з'являються обставини для того, щоб ви це закривали. Користуйтеся цим інструментом. Воно може бути незначне, тому що рицар пентаклів – це не якісь глобальні такі зміни. Це не про те, що тут і зараз ви там просто як level up і все життя змінилось. Це щось таке не таке вагоме, не таке помітне, але воно, якщо ви подивитесь через деякий час, воно складається в пазл, і ви розумієте, для чого це було вам, і наскільки, наприклад, ця ситуація забирала у вас енергію. Умовно, 500 гривень зараз не така велика сума, але ці думки, оце відчуття, коли ви там умовно змушені уникати цю людину, наприклад, вона забирала дуже багато сили і енергії. І тут і зараз ви не могли вирішити, наприклад, мати сили на вирішення якихось інших питань. Так, стрільці, користуйтеся цими можливостями. Вони допоможуть вам звільнити місце для чогось нового. У відносинах. Давайте побачимо, що там відбувається. Трійка жезлів, це якісь нові горизонти, рицар жезлів, двійка жезлів, страшний суд. <laughs> Помірність на дні і маг. Для тих, хто в парі.
Ви разом зі своєю парою вирішуєте якесь дуже глобальне для себе питання. Тому що страшний суд – це старший аркан. Це може стосуватися, наприклад, реабілітації, це може стосуватися якогось хронічного захворювання, це може стосуватися, наприклад, чогось фундаментального для будинку. Умовно кажучи, вам треба попіклуватись про опалення, вам треба попіклуватись про безпеку, враховуючи, що війна продовжується. От. Тобто це ви будете вирішувати якісь дуже такі глобальні процеси. Страшний суд – це, можливо, навіть ви будете вирішувати, чи продовжити вам разом бути далі. У деяких може і так програтися ця ситуація. Так, для тих, хто зараз в пошуку, те ж саме. Але тут ще є таке відчуття для тих, хто в пошуку, що у вас будуть підніматися, до вас будуть, по-перше, притягуватись старі відносини, якісь, можливо, навіть не те, щоб люди будуть сильно фігурувати в вашому просторі, але тут і зараз ви будете бачити якісь тригерні точки, які були раніше. Ну, наприклад, якщо ви були жертвою аб'юзивних стосунків, тобто вони будуть програватися через людей, тобто люди будуть як дзеркало. Це все ж таки для вас, для того, щоб ви це закривали для себе, для того, щоб ці ситуації більше ніколи не повторювались. До речі, для тих, хто в парі, так само, це може ще й програватись на емоційному рівні, не тільки на фізичному, коли там щось треба десь робити. Скажімо так, стрільці, давайте побачимо, що там у нас відбувається у фінансовій сфері. Шістка мечів, сімка пентаклів, королева жезлів, король жезлів. Є таке відчуття, що тут і зараз ви ще не задоволені результатами своєї діяльності, тобто не задоволені, наприклад, сумою, яку ви отримуєте, але ви вже маєте змогу бути в своїй енергетиці, тому що зараз вас оточують люди, які співзвучні з вами. Король жезлів і королева жезлів – це така пара вогняна, тобто це ваша стихія, стрільці, ви вогонь. І тут є таке відчуття, що у діяльності фінансовій ці питання ви можете закрити за рахунок співробітництва зараз з такими людьми. Якщо ви будете разом з ними вибудовувати спільну діяльність, то ви можете досягнути результатів. Тобто зараз вас не влаштовує ваше фінансове положення, але це тільки зараз. Через взаємодію з такими людьми ви можете закрити це питання достатньо швидко. Да, спілкуйтеся з тими, хто є вашої енергетики, хто з вами на одній хвилі, хто вас запалює, стрільці, скажімо так. Пускайте цей вогонь, закривайте ці питання всі, які навіть вам здаються незначними, але вони тягнуть багато енергії. От. І впускайте життя в своє життя, скажімо так. Рада була вас бачити, стрільці. До нових зустрічей на новому тижні, вже наступного вівторка. Поглянемо, які події будуть далі розвиватися. Пока-пока!